Всім вітання, за мікрофоном Михайло Попік. У нас в ефірі подкаст, радіоподкаст «Спитай мене як» з сексологом та військовим на тему сексу. І поряд біля мене Ірина Євсюкова, сексологиня та військовослужбовець Збройних сил України Андрій Ільїн, тридцять два роки. Всім вітання!
Привіт.
Добрий день.
Андрійку, можна чуть-чуть ближче, бо воно...
Можна чуть ближче, да, хорошо.
Скажіть, будь ласка, як день взагалі ваш пройшов? Розкажіть трошечки про себе.
День пройшов сьогодні.
Так.
От мене, звісно, тяжело. Я, короче, пішов в больницю, щоб взяти собі справочку, тому що без цієї справки мені не зроблять ногу. Вони мені кажуть, тобі треба поїхати і сказати, яка справка. Поганяють мене, короче, по всій Чернівцях туди-сюди. Потім я хотів прописатися тут, короче. Щоб прописатися в ЦНАПі, треба, получается, спро... це, печать від воєнкомата. Пішов в воєнкомат, воєнкомат сказав, треба печать від ЦНАПа. І, короче, ну, це круговорот непонятного чогось. І, короче, дуже тяжко. А день вообще класно пройшов. Обычно моя день всегда так проходить.
<laughs> Мені подобається.
Обалденно.
Іринка, як?
О Боже, у мене чудово, чудово просто. Я пам'ятаю, ми в попередньому подкасті якось говорили про секс-шоп, то в мене сьогодні день почався з розпаковки.
О!
Дуже прекрасний магазин знайшла, але я не буду рекламувати, тому що він нам не заплатив.
Угу. Е, класно. Е, говоримо про секс. Взагалі, Андрій, розкажи, як взагалі погодився на такий подкаст, коли тобі запропонували, бо в більшості військовослужбовців, ну як, деякі відмовляються, бо не дуже хочуть, а як сприйняли це ви, оце запрошення?
На самом деле мені интересно. Я вообще люблю це таке, що публічно десь десь бачили, мене щось слухали, щось сказали. Ну, короче, люблю таке, як воно називається? М- Слово таке інтересне.
Медійність?
А?
Медійність?
Типа того, да. Вот ви правильно кажете. Таке ощущение, будто ви учились на це все постійно. <laughs> Да, нравится просто мені все таке. А там, де мене приглашають, там я туди йду. А що, всю жизнь ніхто нікуди не приглашав, тут раз.
Розкажіть, будь ласка, трошечки детальніше, як це сталося, при яких умовах, можливо.
Короче, діло було так. У нас були бригади, ну там по шість чоловік, по шість-сім, короче, посилали, у нас е, село було Новомайорськ, короче, називається. Там два чоловіка, короче, ранених лежало в окопі. Їх треба було забрати. Пацани одні їздили, короче, не получалось, тому що міномет обстрілював. Обстрілював, вони не доїжджали. Потім, короче, всі поотказувалися, ніхто їде. Мені каже Каспер, так і так, треба, щоб ти, короче, поїхав. Ну, я, я і там ще шість чоловік со мною вместе. Ну і поїхав я туди. Я прям чувствував, що ноги не стане. Бо я вже дзвонив, кажу, ну, у мене друг, короче, дзвонить, каже, кажу, а можна на берез здавати, наприклад, всім, як, ну, без, там, без якоїсь конечності. Каже, можна, все можна робити. І от ми поїхали туди, заїхали на бронемашинах, короче, в цей, короче, возле, не посадка, там, типа, дома розбиті, все таке. Забрали, короче, двох типов, посадили, сіли на їхнє місце, подождали, поки чуть-чуть стемніє, щоб що дрони літають. Дрони літають, капець вообще, вічно стріляють нас. І потім ми перебігли в другий дом. І засіли, ми там три дня пробули. Це виходили по ночам, короче, нам наблюдення вели, короче. А що наблюдення вести, вообще не можу понять. Чесно, вони стріляють з одної, з другої сторони. Чому ми там сиділи, непонятно, короче. Що так, що так, все одно все забрали. Ой, <laughs> здрасте. Це, і Короче, командир мені каже, так і так. Надо піти наших там пацани, короче, ну вже мертві. Надо забрати їх. Я кажу, ну хорошо. Короче, беру з собою ще до чоловіка, без автомата, нічого так побіг, ну, тому що ніхто не стріляє, там обично міномети просто обстрілюють. І, короче, підходжу до нього, а він вже все, він вже не цей, ну, черв'ячки, короче, їдять. Ну, так буває, це дуже погано. І я, короче, до нього підходжу і наступаю ногою, короче, мені пдш, тендерлинди, короче, відірвало, короче, пів стопи. Думаю, то що ж таке? Отповз чуть далі, там була ще ця машина теж згоріла.
Угу.
Перемотали мені ноги, короче, вийшов на диспетчера, ну це той, що, короче, наш курірує там, куди він сам літав. Кажу, так і так, нам надо забрати нас. Ну, типа, я трехсотый, все такое. Каже, все, сейчас приезжаем. Хорошо, что быстро приехала. Но потом еще, пока мы нас затащили, кажу, пацаны, надо лізти, потому что нас тут завалят сейчас. И вот мы чуть-чуть отползаем, я еще мина пролетаю, короче, и це мені ножки посекло, там таке все в осколках. Хорошо, в, ли, в лицо не попало, бо я ж красивый должен быть, правильно?
Ну, звичайно.
Это самое главное вообще.
Скажіть, будь ласка, ми говоримо, у нас такий подкаст на тему сексу взагалі. І перше питання до вас. Як взагалі ваше поранення вплинуло на секс в цілому? Не вплинуло, вплинуло, можливо, як?
О, ну, честно говоря, я не особенно, не особо такий и вообще, що любитель секса сильно, короче. Ну, він мені нравиться, якби. Ну, я ним не болію, у мене нема такого. У мене я був, щас я розкажу, друг, був друг Бодя, короче, він теж водолей по гороскопу, все таке, но він любив секс, він постійно він любив, він любить його і все. От він даже несколько раз любить його, тому що йому нравиться.
Не їм, чисто займаюся цим.
Да, да, їсти не треба, лиш би, щоб потрогати щось.
Угу.
А в мене такого нема, как би це, я мог, можу, я сколько мене, жена ушла, я три года без секса був. Не, ну правда, я був сам собою, конечно, там цей воображав собі всяке таке, було весело.
Угу.
А так, ну, особенності ні. На, насчет сексу на мене нічого не вплинуло.
В цілому.
Бо мене, бо мене його толком і не було. А потім, коли появився, нічого, все хорошо, кстати, да.
Угу. Скажіть, ви коли поранення вам ж прописували якісь антидепресанти, щось такого?
Mm, да.
Воно якось впливало на лібідо, на таке, бо я знаю, що хлопці казали, що, ну, попередні гості військовослужбовці, що, типу, деяким прям дуже воно впливало на це.
Я не знаю, що їм там давали, честно говоря, ну, как бы мені воно нічого не впливало вообще.
Угу.
Наоборот. Просто, якщо б там багато, є таке, може, не всі військовослужбовці, але є такі, що от їм приписали там ці, там, лірика, там це таке, що, тому що це, як же воно називається, це слово таке. Коли нога чешеться, ну її нема.
Знеболює?
Короче, а, фантомні болі, фантомні болі, да.
Фантомні болі.
І, короче, ну, вони п'ють, а некоторі вже і не треба пити, а вони все одно продовжують пити. Може, їм із-за цього от, так і случається.
Угу. Е, хочеться поговорити, Іринко, скажи, будь ласка, від чого, можливо, взагалі, от ми говоримо про те, що депресанти і тому подібне, воно впливає на лібідо. От що саме знижує лібідо е, і чому? Можливо, ти нам відповіш на це запитання.
Так, але ти сказав не антидепресанти, а депресанти.
А, да?
<laughs> Правильніше так, антидепресанти.
Серйозно? Ну, ми то... Я зразу, щоб...
Е...
<laughs> Мати що різати, окей.
<laughs> Щоб Боже, тоді чекай.
Да, да, да. Угу. Як, ну, які причини того, що от чоловіче лібідо знижується через, наприклад, оці препарати, які виписують по різним там психологічних чи фізичних болях і причинах?
Угу. Я б хотіла не обмежувати це тільки на чоловіче лібідо все ж таки, тому що це, ну, повністю на жіноче і чоловіче лібідо може вплинути декілька різних факторів. Перше, це, звичайно, прийом антидепресантів або інших якихось лікарських препаратів. Про це зазвичай, коли прописують такі препарати, то можуть попер... мають, поперед... мають попередити за це. І є такі антидепресанти, які впливають на лібідо, є, які не впливають на лібідо. Крім цього, може вплинути навіть ем, зменшення мікроелементів, тобто недостатня кількість вітамінів, якихось речовин в організмі, вона також може вплинути на лібідо. І перш за все, якщо впало лібідо, то я би радила спочатку йти перевіряти кров, перевіряти гормони, щитовід... щито...
Щитовидку.
щитовидну залозу, біохімія крові – це стандарт, ну і мікроелементи, різні вітамінки.
Ти сказала за вітаміни, це що означає? Не з'їв апельсин і можуть бути проблеми?
<laughs> Ну, не настільки. Це якщо, от, допустимо, навіть елементарно, якщо не вистачає заліза, то може виникнути анемія, ну, типу, там свої процеси – це вже більше до лікаря.
Угу.
І при анемії е, може не бути, не вистачати сил навіть на те, щоб якісь звичайні речі робити по життю, там, не знаю, приготувати собі їсти і так далі. Це також може стати причиною депресії, е, і це може стати причиною зменшення лібідо. Це то, що ми говоримо зараз про якісь такі більш біологічні аспекти, чому зменшується лібідо, але також, крім цього, може зменшуватись лібідо через е, стрес, знову ж таки, через якісь конфлікти, через якісь проблеми, сімейні проблеми, через тривожність, через будь-які оці психологічні проблеми може впасти лібідо.
Це має накопичувальний ефект якийсь, чи це завжди, ну, в більшості це стається раптово, як це?
Ну, я б не сказала, що це раптово, але е, от мені подобається говорити оце, що якщо лібідо впало, то значить його хтось штовхнув або щось штовхнуло. Тобто щось спричинило то, що лібідо впало, воно не може просто там спуститись і так далі. Що таке взагалі лібідо? Лібідо, вона навіть розшифровується як потяг, бажання е, до життя. Тобто якщо немає оцього потягу, то значить щось, щось змусило зробити так, щоб воно зменшилось, зменшився оцей потяг. І, виходить, це різні, дуже різні причини можуть бути. Ну, як я вже говорила, і психологічні, і біологічні процеси якісь можуть відбуватись такі, які впливають на це.
Ну, якщо ми говоримо в, в тому плані, що зараз на території війна і багато військовослужбовців, то ми вже розуміємо, де є стрес, де і тому подібне, бо це нормально, коли хлопці не хочуть, чи хто хочуть, мені здається, це індивідуально все, але в цілому ми, як ніхто, українці, точно страждаємо від цього всього, мені кажеться.
Так, так. Ну, в теперішньому стані, в теперішніх наших реаліях, то, звичайно, дуже багато є причин для того, щоб Не в кожного, знову ж таки, не в кожного, але може бути причиною цей постійний стрес і постійна ця тривожність, яка, яка тримається протягом цих двох років, більше двох з половиною років війни.
Втратити. Угу.
Типу, і це, це більше накопичувальний ефект цього стресу, який так само може вплинути на лібідо.
Угу.
От.
Андрій, скажіть, будь ласка, а взагалі хлопців є проблеми, до прикладу, у війську, де ви були з побратимами, говорять про це взагалі, чи виникають якісь проблеми? Бо деякі, ми говорили в попередніх подкастах, що через холод, погодні кліматичні умови теж можуть виникати якісь проблеми, ну там переохолодження десь на бетері.
Через переохолодження знаю точно, що можна цей, <clears throat> щось з почками случається, і вічно хочеться пісять, ну пісять постоянно хочеться ще десь вообще, де йдеш, вообще, прям удержання, короче, нема.
Угу.
А так насчет, що у них там все, вони, чесно говоря, не розказували, вони вічно морозили, да. Я їх питав, кажу, розкажіть, пожалуйста, ні, морозиться.
Ага, не було такого.
А лібідо це, виходить, жага до життя?
Угу. Е, так перекладається.
Так, бажання до життя, потяг. Ну, це взагалі якби в сексуальному плані, але взагалі сексуальний потяг – це вже є бажання до життя і бажання до продовження роду.
Іринка, ти розказувала було про лібідо, хочеться детальніше взагалі, бо деякі люди зараз от чують лібідо і, може, вони думають, що це якась страва з кухні, а це насправді якийсь термін, який щось означає. І ти розказувала, що є етапи лібідо.
Так, є три етапи формування лібідо. Якщо взагалі взяти повністю весь процес формування нашої сексуальності, то є три етапи. Перші два етапи – це більше про формування і сприйняття себе, своєї тілесності, і формування ролі поведінки хлопчиків, дівчаток. Ну і, і там дуже багато всяких нюансів.
Початок це оце, коли в дитинстві ми розрізняємо, що хлопчик і дівчинка, так? То, грубо кажучи, чи ні?
Початок – це ми досліджуємо себе, і ми починаємо розуміти, що, от, наприклад, я і моє тіло відрізняється від тіла хлопчика, якого я там бачила в садочку.
Угу.
Другий етап – це коли я спостерігаю за тим, от, наприклад, я себе вже усвідомила як дівчинку, умовно, якщо я зараз не буду брати там до уваги різні орієнтації і різні трансгендерні ситуації, от, то я вже почала розуміти, що я дівчинка. Після цього я е, спостерігаю за тим, а як ведуть себе дорослі дівчата, як ведуть себе жінки, і я починаю копіювати оцю поведінку від батьків.
Це перший етап.
Це вже другий етап.
Це вже другий етап.
Перший етап – це я починаю розуміти, хто я.
Угу.
Другий етап – це я дивлюся, як ведуть себе такі, як я. І в цей період якраз починаються у дітей оці е, ігри дочки-матері. І вони тоді вже, от я граю роль батька, або я граю роль матері. Типу, і оце наша дитина. Ну і оці всякі такі ігри починаються. Типу, дитина починає відігравати роль тої статі, яку вона на себе прийняла, умовно. От, не, не прийняла, а усвідомила, відчула себе от, цією.
А який етап лібідо, коли вже там хлопчик з дівчинкою починають цілуватися, оце таке, да?
Так, окей. Після цього формування, якраз після цих ігор, вже починає формуватися лібідо. Є три етапи формування лібідо. Перше – це платонічне лібідо. Це більше така, як любов до Я б назвала це як любов до батьків. Це коли ходиш за ручку, але дивишся на зорі, от дивись, які, яке гарне небо, дивись, яке там е, гарне сонечко. Ми з тобою пройшлися, нам, ми поговорили, і нам не потрібен ніякий контакт. Тобто це не еротизується ніяк взагалі.
Угу.
Це, по суті, це давати увагу і приділяти увагу, е, і отримувати увагу від когось. Це, наприклад, можна порівняти з в школах. Є часто така ситуація, коли хтось подобається, або у когось з'являється якийсь кумир, і от вони там плакатами завішують собі квартиру, кімнату, не знаю, і вони от хочуть от цієї уваги, воно, це просто увага, там немає ніякого там еротичного підтексту. А після цього наступає вже еротичне лібідо. Еротичне лібідо – це коли, я це називаю період обнімашек.
Це коли дивишся на зорі, але насправді не на зорі. <laughs>
Це, ну, це вже, до речі, наступний етап. А от еротичне лібідо – це коли хочеться обійняти людину, коли хочеться, це починаються перші поцілунки, це перший якийсь фізичний контакт.
Угу.
І це в основному це такий підлітковий вік, або, ну, от такі встрічалки, умовно. І вже після цього це формується уже сексуальне лібідо. Сексуальне лібідо – це умовно доросле лібідо. Це коли вже більше акцент іде на якісь фізичні аспекти, на отримання задоволення, на сексуальні практики різні, на різні експерименти там і так далі.
Угу.
Тобто це акцент на тіло і на тілесність.
Угу. Зрозуміло. Якщо ми говоримо про те, що військовослужбовці, будучи там, розуміємо, що якщо це там нуль і прям дуже активні бойові дії, то, ясне діло, ми не можемо говорити ні про який секс.
От вони там мало думають про це, чесно говоря.
Ну, це...
Там в особенності нема цього, вони там как бы постійно цей, постійний стрес і постійно це думаєш, щоб йо-моє, тут тендерлинда не прилетіла.
А коли вже там, до прикладу, ти на третій лінії там виїжджаєш десь трошки.
Ну там вони вже, якщо, наприклад, от я вам хочу розказати, колись, короче, давно ще в шістнадцятому году, ми, короче, поїхали в... Блін, куди ж це ми поїхали? Ми в зоні АТО катались, короче, там все. І там, получается, село. І оці, як кажете, лібіди, дівчатки, короче, села, вони приходили дивитися на пацанов, короче. І ла-ла-ла, та бала, вони там любили друг друга.
Угу. Тобто, якщо вже ми виїжджаємо.
Там десь подальше, конечно, да, если есть такая возможность, да, ну, там просто и девок в основном нема.
Угу. А скажи, будь ласка, говоримо про те, що деколи, ну, і сексологи, і взагалі, коли там у парі, розумієш, вони там далеко, і хлопці десь спускають пар, там мастурбують.
Животні только.
Є така штука чи немає?
Конечно.
Нормально?
Постоянно вообще. Ну, як, не, не всегда постоянно, ну, в основном есть, да.
Це...
Конечно, есть.
Ну, це нормально з точки зору, типу, здоров'я.
Конечно, нормально, да.
Ти ж, ми говорили попередньо, у нас був е, е, гість, і йому прям, у нього були проблеми з тим, що він не міг е, там сходити в туалет, і він пішов до лікаря, і лікар прям подивився і сказав, а ти, ну, типу, мастурбуєш? Він каже, та як ні? Він каже, якщо ти хочеш, щоб в тебе там все працювало, нічого не знаю, йдеш в поле, соняшники і робиш все, що треба робити.
Береш самый красивый соняшник, да, и нормально движешь.
Да. А як, <laughs> а як часто? Типу, да.
Як часто?
Чи то все залежить від...
Блин, ну я не можу сказати, ну, Ну, не точно не раз, не, не пару раз в неділю. Це я так скажу. Так, коли є время, коли вона, коли, ну тут таке чувство, коли от не, не хочеш, хочеш, а то просто захотілося різко. Думаєш, ніфіга себе, треба срочно лібіду підняти, як ви кажете, да?
Угу.
Нормально тоді все. У мене бувало таке, що я, короче, во сні спав, просипаюся, мені так хорошо. Щось, думаю, ніфіга себе, думаю, даже не трогав себе. Ні, коняка приснилась. Не знаю, що, <laughs> просто так ну, весело було.
Коняка приснилася. І не треба ніяких порновідео, просто по пам'яті, як там казали.
А. По пам'яті?
По пам'яті, ну.
Можно вообще без памяти даже просто <laughs> закрыл глаза, спишь, все, нормально.
Е, е,
Там в основном, знаешь, времени багато не надо. Чуть-чуть и все. Да и нормально.
ну, як себе задовільнив трошечки і...
Це получается, це я, короче, в детстве, я учився в інтернаті, ми грали в казаки-разбойники. Оце коли я, як ви казали, що я, типа, це, типа, трогать надо. А ми грали з дівками ще в казаки-разбойники, тому що помаськати ж хочеться. І без разницы, що там куча рук, все равно маска ж десь там далеко.
А це...
Ну, все равно, да, так їх трогав. А коли я перший раз побачив, короче, оцю дівчинку, мені так хотілося подивитися, я пробрався, короче, до неї в комнату, підождав, поки вони прийдуть з пляжа купатися, заліз під кровать і сижу, дивлюсь, короче. І вона ж прийшла, розділась така. А мені так страшно стало, капець вообще. Хорошо, що вона ушла, я тоді вибіжав. Ну, правда, і злякався. Перший раз побачив цю дівчачу лібідо цю.
<laughs> Якщо ми говоримо про мастурбацію, взагалі є така штука, я хотів запитати, і у кого, як не в сексологині, я маю право запитати це запитання. Взагалі мастурбація, ми можемо говорити про те, що це є якась емоційна зрада, чи ні, це типу індивідуально і...
У мене зразу до тебе питання.
Да.
Як ти думаєш?
Ні.
Для тебе це емоційна зрада?
Чи це є... Для мене?
Ну, для тебе так.
Е, ні, якщо я уявляю, до прикладу, якщо це партнер, який, ну, мій партнер, то ні, напевно.
Партнер чи партнерка?
Партнерка.
Дякую.
Партнер.
Е...
<laughs> Партнер, я такий. Партнер програми даного подкасту. <laughs> Спитай мене як, Ірина Євсюкова.
Окей, е, якщо ми уявимо, що твоя партнерка під час сексу, під час мастурбації е, думає не про тебе, як ти думаєш, це зрада?
Да. Так. Я думаю, ти мені відповіш на це запитання. Ну, це...
Я думаю, це не зрада.
Ну, для тебе особисто це зрада?
Е, напевно, ні.
Окей, якщо під час мастурбації ти думаєш не про свою партнерку, це зрада для тебе? Ти відчуваєш сором за це? Боже, зараз я тебе як розкопаю <laughs> стосовно сорому.
Ні, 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 ні.
Не відчуваєш. Ну окей, що я хочу про себе сказати? Я тебе трошечки тут чуть-чуть навіть почервонів, дуже трішечки.
Протестувала? Я пройшов А один, А один, Б один.
Угу.
Ну, бо я ніколи не задумувався над цим, ну, в цілому.
Е, так, мастурбація – це не зрада. Ну, особисто для мене це не зрада. У кожного, звичайно, свої поняття. Але мастурбація – це, перш за все, це дослідження себе. І мастурбація – це не секс. Розумієш? Типу, Мастурбація зазвичай це зняття просто напруги, зняття стресу для того, щоб заспокоїти своє тіло. Зазвичай. Я не говорю про, про, наприклад, порнозалежність, там зовсім інакша історія, то що це мастурбація просто постійно йде. От, але е, якщо здорова, адекватна, умовно, мастурбація, то це для зняття стресу. В цьому нічого немає взагалі поганого. Всі мастурбують. Доброго вечора. Це Ірина Євсюкова.
Даже собаки, представляєте?
Навіть собака.
Так.
Ну, це, це звичайний механізм. І взагалі мастурбація, умовно, мастурбація починається ще з самого дитинства. І дуже велика помилка батьків – це коли починають сварити за мастурбацію дітей.
Коли ми пізнаємо себе.
Це просто жахлива помилка, тому що діти потім виростають, і вони не можуть, по-перше, вони не можуть нормально відкритись під час сексу. Не всі, ну, на всіх по-різному це впливає. Ну і по-друге, вони бояться навіть торкатись до свого тіла, тому що колись їм сказали, що долоні покриються волоссям, якщо вони будуть трогати. Ну, типу,
Ну, давай так, якщо я дивлюся фільм і поряд біля мене мій син е- згадує всі самі щасливі моменти, <laughs> то я типу скажу, та йди в комнату, що ти тут це робиш при мені? Ну, то в цілому, да.
от, оце, до речі, важлива дуже штука, що дуже важливо пояснити дитині в період, ну, у кожної дитини цей період настає по-різному, типу,
Але в цілому ми можемо сказати якийсь вік, де коли ми починаємо, починаємо, типу, пізнавати себе.
Це в районі, в районі тринадцяти лет,
коли ми починаємо
тринадцять?
тринадцять-дванадцять, да.
пізнавати себе з самого народження.
Ну, типу, в плані того, що ми вже... Та, ну, я маю на увазі почати мастурбувати.
Дитина з самого народження.
В цілому.
Якщо дитина ще маленьке, немовля, це просто несвідома мастурбація.
Так.
Дитина може торкати своїх статевих органів для того, щоб себе пізнати.
Угу.
Це так само, як, наприклад, ми дітям говоримо, там, покажи де вушко, покажи де носик, але ми не говоримо там про статеві органи, тож, ну, і це адекватно.
Угу.
Але дитина має знати назву своїх статевих органів, це по-перше, а по-друге, вона все одно торкається їх, вона все одно досліджує своє тіло. Вона трогає, вона все отак от, їй потрібно все пощупати, потрогати.
А коли свідомо?
Свідомо у кожного по-різному, і оце, до речі, впливає на статеву конституцію.
Угу.
Е, наприклад, якщо, ну, якщо ми говоримо про середню е, статеву конституцію, то це період дванадцять-чотирнадцять років. Це перша свідома мастурбація. Це коли, ну, всі знають, що це. <laughs> Що я тут буду зараз розказувати про свій особистий досвід.
Мені подобається наш сексолог. Він просто самі розберете, все знаєте.
Да, що ви тут понакручували?
<laughs> Що, діти маленькі чи що.
Так от, е, да, свідома мастурбація, вона наступає е, залежно від того, яка статева конституція. І е, це також дослідження свого тіла.
І це дуже важлива штука.
Якщо ми говоримо, що мастурбація – це не є емоційна зрада, ну, в принципі, все індивідуально, в залежності, якщо людина дуже сильно ревнива і поцілувати в щочку свою подружку, і друг скаже, що це вже ревнощі, то це вже проблема, мені здається, у відносинах.
В кожного своє, в кожного.
Але в цілому це не є зрада. Ну, більш, давай так.
Е, ну, я не вважаю, що це зрада. Я вважаю, що це дослідження себе і вивчення свого тіла, і зняття напруги або стресу.
Mm, окей.
А інколи, ну, вивчення тіла свого, я маю на увазі навіть оце проекспериментувати стосовно своєї фантазії.
Угу.
А яка фантазія мене збуджує взагалі? А які образи в голові мене збуджують? А як мені хочеться себе торкатися? Це означає, що так само потім досвід мастурбації, його можна переносити в секс. От, і тому цей секс можна покращити.
Угу. Андрій, скажи, будь ласка, якщо ми говоримо про військовослужбовців, взагалі є проблема зради у війську чи часто і, до прикладу,
В основному, <clears throat> це зависит від чоловіка, чесно говоря. Тут, тут я б не сказав би.
ну, з твого досвіду по, по хлопцях?
В основному зрада йде це от, от, просто коли дівчата, це от таке от, ну, дів-дівчина. Коли мало внимания, а дело в том, що коли ми військовослужбовці вже там знаходимося, поначалу внимания багато, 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 но потім це внимание перегорає. Ти більше десь зациклюєшся в другому, ти мало уділяєш внимание дівчині. І поэтому тоді починаються всякі оці лала-тапала. Вона там десь питається собі знайти, десь на стороні, щоб, ну, внимание, щоб їх більше уділялось. Ну, так воно і случається все, так вони і розходяться. Це дуже погано, звісно.
Ну, у більшості,
Обідно, да, ну а що поробиш, це життя, якщо що.
ну, да, а у більшості у підрозділі хлопці бувало таке, що в більшості дівчата зраджують, чи хлопці, які, будучи там?
Дівчата. Да, в мене була така движуха, короче, у мене дівчинка була в Ніколаєві, а в мене полігонік, полігон тридцять два кілометри.
Дівчата в більшості.
Я приїхав туди, вона, я лажу по інстаграму, дивлюсь, а, вона з якимось типом, короче, цілується. Думаю, що случилось, не можу понять. Короче, я приїхав до неї, вона не вийшла. Я пішком потім тридцять два кілометри аж бігом, короче, йшов.
Угу.
Так устав, конечно, воду з землі пив, короче, бо капець була. І все, і ми так з нею розстались. Ну, потом со временем я вже поняв, що, ну, смысл їй со мною делать. Вона молода дівчина. Я сейчас военно обязанный, я, мене сейчас катають там десь туди-сюди, мене времени з нею не буде. А вона, ну, їй ж хочеться двіжнячить. Как бы, вона ж не може постоянно сама себе удовлетворять, це все равно, как бы, це, должно быть, це, як воно називається, тактильность должна быть обязательно. Мы заряджаємо себе енергією якоюсь там, якоюсь там енергією такою, да? Правильно, десь там. І от і все. Ну, я поначалу злий був, а потом перестав.
Угу. Просто обдумали це і в цілому.
Ну, конечно, да, со временем, ну, конечно.
А зараз, до прикладу, маєте якісь відносини, чи...
Зна, да, сейчас маю відносини.
Да?
Якось так случилось вообще, не мав, не мав, не мав, потім різко хоп, появились. Давно в мене не було відносин.
І як воно вас змінило в цілому, чи...
Три роки в мене не було відносин. Що, як змінило мене?
Ну, типу, як? Чи в краще?
Я наконец-то, блін, подарив всі свої емоції, любов і то, що все в мене все, все время копилось, той людині, яка ось возле мене. І слава Богу, це обалденно вообще.
А взагалі з сексом у вас все там ок, все добре?
А так? Да. Я вот, честно говоря, Так, ну, как бы, секс люблю, ну, не прямо аж так, щоб аж совсем вообще. Так, по чуть-чуть, ну, <laughs> умеренно можно, да.
Я хотів вас ще запитати, де я дивився інформацію, сексологи і психологи радять, якщо вже людина там з травмою чи з протезом, і коли вже вона повністю фізично і психологічно відновилась, типу, е, попробувати займатися сексом з протезом, щоб для позиціонування, типу.
Типа, якусь позу попробуй, да?
Да, з позиціонування.
Типа, якась така, типа...
Е, ви пробували чи ні?
Конечно, я раздевался полностью так. И шел, короче, в очках, терминатор. Так, так весело было, капец вообще. <laughs> Типа ролевая игра была.
Ну,
А вот с протезом ще не пробував, просто йшов.
не пробували.
Да, я всім. В основному цей, я забуваю про це. Ну, кстати, да. І ви напомнили мені одну картинку, я бачив там, короче, обязательно надо буде попробовать.
Можете...
Все буде нормально.
Ну, все, тоді скажете як.
Да.
<laughs> Якщо...
Главное, щоб металолом не завалило, да? <laughs> А так все буде нормально.
Так. Е, Ірина, можливо, є ще якісь питання, які ми можемо обговорити і в тебе, бо, в принципі, цілому ми вже всі...
Та багато говорили, по суті.
Угу.
Це, виходить, дивіться, жа...
Ідіть маленькі спадки.
це лібідо, жага до життя, правильно? Це Джек Лондон, Володар Корумпа там був все, і цей жага до життя. Це, виходить, нам було йому написати не так книгу, не жага до життя, а лібідо написав би, бо тому що йому підняли лібідо вовки, які хотіли його з'їсти. Це всю дорогу, якщо читати книгу.
Це більше сексуальне прагнення і бажання.
Да-да-да.
Давай, може, нагадаємо нашим слухачам, куди вони можуть звернутися, якщо є якісь виникли питання. Я знаю, що Ветеран Хаб робить таку платформу, називається Resex. Там говорять про військовослужбовців, якщо у когось є проблеми, тому звертайтесь, будь ласка, на цю онлайн-платформу. І також рекомендуємо, що звертатися до Ірини Євсюкової, якщо у вас є проблеми в плані цього.
Так, це стосовно консультацій по сексології.
Так, так.
Що стосується інших фахівців, я б дуже радила, якщо у когось є якась потреба, звертатися до психотерапевтів, до психіатрів, до психологів, до сексологів. Просто, якщо раптом є якась потреба, не бійтеся і знімайте з себе ці стереотипи. Звертайтеся до психологів та психотерапевтів або сексологів. Все залежить від того, в якому напрямку є потреба в інформації, яка саме проблема вас турбує. І так само, якщо ви звернетесь до сексолога, але вам потрібна саме терапевтична допомога, то сексологи перенаправляють до потрібного фахівця. Тому всім сексу, багато оргазмів, насичених, прекрасних.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. <laughs> Найкраще.
Це получается, если вы чуть-чуть псих, то, пожалуйста, до психолога. Но если вы чуть-чуть секси, то, пожалуйста, до сексолога, правильно чи ні?
Мені здається, до конкретно одного, а там уже, якщо треба, то вже перенаправлять тому цілому.
Тоді всі до лора. Да.
<laughs> В ефірі був радіоподкаст «Спитай мене як». За мікрофоном був Михайло Поп'юк, зі мною була сексологиня Ірина Євсюкова та також Андрій Ільїн, військовослужбовець Збройних сил України. Дякую вам, панове, бажаємо вам хорошого дня і слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Всім до побачення!